Вітаю, шановні! Так як в групі час від часу спливають питання по регулюванню карбюратора, всіма нами коханого ПЗ, я вирішив записати відео по його регулюванню. Але для повноти картини рекомендую вам глянути інше відео на моєму каналі, де я замінюю розпилювач холостого ходу, жиклера холостого ходу. Того, що у 32-му карбі, саме у мене і у більшості є нюанс по тому, що там немає розпилювач отворів. Гляньте, воно вам не помішає. Без заміни того розпилювача добитись доброї роботи буде важкувато. І так, далі. Що нам необхідно знати для того, щоб почати це регулювати? В першу чергу нам треба знати, що у нас відрегульовані клапана. Того, що якщо клапана у нас будуть зажаті, мотоцикл працювати добре не буде, регулюйте, крутіть карбюратор як хочете. І так ми беремо за правило те, що ми знаємо, що у нас з клапанами все добре, у нас є проблема саме у карбюраторі. Думаю, не буде лишнім показати, що от так званий підсос у нас, рычажок, вниз це повністю відкритий підсос. Заслонка у нас відкрита. Посередині, відповідно, у нас наполовину призакрито, вверху повністю закритий підсос. Бо зустрічав людей, які не знали, зустрічав людей, яким в магазині, де вони купляли мот, продавці казали, що коли рычаг уверх, заслонка повністю відкрита. Ну нічого, і такі кадри бувають. Так, з цим розібрались. Вниз повністю відкрито, посередині наполовинку. Йдемо далі. У нас є гвинт холостого ходу, і у нас є гвинт якості. Ми запускаємо мотоцикл, він прогрівається до робочої температури, глушимо. Гвинт якості закручуємо до упору. По дорозі можемо порахувати, скільки витків він був відкручений з заводу або тими, хто його складав. Як бачимо, шліц, якщо ми повернемо його на 180 градусів, відповідно, це пів оберта, 360 градусів – це 2 оберти. Розібралися. Значить так, закрутили ми його до упору, запускаємо мотоцикл. Не запускається. Окей. Закручуємо гвинт холостого ходу. Тим самим піднімаємо дросельну заслінку. Все, добились того, що мотоцикл запускається. Він буде працювати погано, з перебоями, але він має працювати сам, без ручки газу. Працює, окей, погнали далі. Починаємо гвинт якості відкручувати. Відкручуємо його повільно, по пів оберта. Відкрутили пів оберта, почекали пару секунд, того, що може бути запізнена реакція на нього.
І відкручуємо його до того часу, поки у нас будуть рости оберти. Того, що коли ми почнемо його відкручувати, оберти у нас почнуть збільшуватися двигуна. І крутимо його до тих пір, поки вони не перестають далі рости. Все, також шукаємо золоту середину. Далі відкручуємо, не ростуть, закручуємо, падають. Знайшли золоту середину, так і залишаємо. Гвинт якості, до речі, тут у цих карбюраторах він регулює подачу повітря. Добилися цієї роботи. Гвинтом холостого зменшуємо оберти до 1500 плюс-мінус. І далі вже пробуємо кататися. Допомогло – добре. Не допомогло – їдемо далі. Є нюанси. В загальному як? Середня настройка даного гвинта якості, воно йде 2-2,5 оберти. А від того вже треба плясати. В мене в мотоциклі особисто на PZ32 він хоче 4,5 оберти для нормальної роботи. Ну і плюс з заміненою флейтою. По групі також хлопці писали 3,5-4 оберти, це майже у всіх. Але, ну, таке, у кожного може бути по-своєму, тому треба це все регулювати, шукати золоту серединку. Все це зробили, покатались, приходимо там заводити, коротше, не допомогло, не працює. Добре, прийдеться <laughs> обходитися великою кров'ю. Знімаємо карбюратор, перевіряємо впускний тракт. Є, ну, впускний колектор, ну, цей трошки життям побитий, не звертайте уваги, просто не знайшов нового. Як воно у нас це все буде виглядати? Ось так, скажемо, воно буде все скручено цією частиною до головки. Також між карбюратором і впускним колектором, або ж між самим колектором і головкою може стояти пластиковий ізолятор. Нам його також обов'язково треба передивитися, чи він не полопаний, нічого з ним не сталося, бо може бути пережатий. Також він може стояти неправильно, зараз пояснюю як. Тут має бути резинове кільце, так само як ось тут. І виходить, на ізоляторі також з однієї сторони має бути резинове кільце. Це резинове кільце має йти до металу на головці, якщо він тут, або до металу впускного колектора, якось тут. Чого є з ним, є без нього? Того, що є колектори повністю металеві, які можуть передавати тепло від головки до карбюратора, тоді ставиться той ізолятор. Якщо так як оцей, він типу так як дві частини з металу і посередині він прорезинений. Дві частини металеві, вони не контактують між собою, того ізолятор на таких колекторах не ставиться. Зрозуміли. Провірили, резинки у нас не порвані, ізолятор, якщо він є, не потрісканий, колектор, якщо він прорезинений, також не потрісканий, все з ним добре. З цього боку резиночка теж все грає. Все окей, провірили, відкладаємо, беремося далі за карбюратор. Раз ми вже його зняли, не буде лишнім почистити.
Знімаємо піддон, відкрутили, ось це у нас жиклер головний. Він от так ось сам жиклер звідси з цього тіла він викручується. Ну і ось тут далі у нас жиклер холостого ходу. От зараз якраз і покажу ще раз додатково. Ось, тут мають бути отвори, їх немає. Та сфокусуйся ти. От такі типу, як тут. Ну, не такі прям самі, але такого плану мається на увазі. Тому і я якраз з цього карбюратора цю трубку з отворами забрав на свій PZ32. Відкручуємо це, відкручуємо також гвинт якості. Тут наша пружинка є така всередині, її не треба губити. І очисником карбюратора, компресором все це добре продуваємо, видуваємо, очищуємо. Але ще перед самим очищенням треба, звісно, вибрати дросельну заслонку, до якої ми ще зараз повернемося. Все розібрано, продули повністю оці трубочки всередині, тут все видули, все прочистили, все ідеально, можемо збирати. Ну, закручуємо жиклери назад, все, я це робити не буду зараз. Наступним кроком перевіряємо рівень у поплавковій камері. Це у нас поплавок, хто не знає. Як бачите, на ньому є ось такий шов. Цей шов має йти паралельно площині карбюратора, тіла карбюратора. Якщо він, бачите, воно тут недобре настроєно. Регулюється вигинанням ось цього язичка, який тримає голку. Вверх, вниз, в залежності, куди вам потрібно. Також обов'язково треба провірити, у нас у голці є маленька пружинка. От таким чином воно перевіряється. Того, що якщо вона заклинивша, воно теж працювати добре не буде. Це добре. Зловили рівень. Все, тут у нас більше робити немає що. Можемо збирати, ставити на мотоцикл. Але є нюанс. Якщо ви хочете прям спробувати добитись того, щоб у вас пропав провал при різкому відкритті газу, треба спробувати регулювати голку. Якщо прям дуже-дуже сильно мот душиться, прям, ну, фігово їде, її треба опустити. Йому не вистачає бензину. Як ми це можемо перевірити так, щоб на хлопський розум? Якщо у нас на повністю відкритій дросельній заслонці, точніше не дросельній заслонці, на повністю відкритому підсосі рычажок униз, він дуже сильно давиться, ми ставимо на середнє положення і різко відкриваємо газ, він уже так сильно не давиться, набирає оберти краще, значить, по-любому нам треба додати бензину.
Що ми робимо? Беремо заслонку, достаємо з неї голку. І ось на голці у нас є отакий стопор і прорізи, якими регулюється якраз оця висота голки, вище, нижче. З заводу воно йде майже всюди посередині. Тут, як вже ми бачимо, воно переставлено вниз, значить ігла повністю піднята вверх. Зрозуміли, коли ми переставляємо стопор вниз, іглу ми піднімаємо. Якщо ми його переставляємо вверх, відповідно ігла у нас опускається і робиться менше бензин, подача. Зрозуміли. Переставили ось так повністю вниз. Ну і збираємо назад. Тоді виставляємо карбюратор, вже ставимо на мотоцикл і проводимо ту саму процедуру, як я говорив у першому пункті, <laughs> який я назвав малою кров'ю. Має змінитись. Єдиний нюанс по голці. Ви можете добитись того, що провал у вас буде менший або взагалі пропаде. Ну, хоча, якщо чесно, мало віриться. Але цим методом, коли ми піднімаємо голку, у нас зросте розхід бензину. Особисто для мене, ну, у моєму мотоциклі провал не є сильний. І якось в їзді він мені не мішає. На ходу взагалі його та якби нема, чи вже трошки на вищих обертах. Того я це у себе не регулював, не чіпав, у мене голка стоїть посередині. Розхід палива зараз на 270 кубовому двигуні 3,5 літри на сотню кілометрів. Мене влаштовує, я не чіпав. Того, ну, попереджую вас, що можете пробувати, але розхід у нас зросте. І так, додати більше я не маю що. Підписуйтесь на канал, додавайтесь в групу у Телеграмі. Навіть якщо, ну, будь-яка техніка, ми приймаємо всіх, у нас мотоспільнота. Допомагаємо, як можемо. Ну і саме головне, не забуваємо, друзі, що країна гній нікуди не пропала. Треба підтримувати хлопців ЗСУ, треба донатити, допомагати, як хто може. Все буде добре. Слава Україні!